10 квітня у селі Ванчиківці Новоселицького району сталася пожежа. 58-річний місцевий мешканець йшов по селу та палив цигарку. В якийсь момент чоловік впав та випустив з рук недопалок, який впав в суху траву та спричинив її загорання. Сильний вітер за лічені хвилини сприяв швидкому розповсюдженню пожежі. Окрім цього, полум'я перекинулося на розташований неподалік житловий будинок. Так як пожежа виникла на окраїні села, місцеві мешканці помітили пожежу вже тоді, коли вогонь охопив всю будівлю. Люди повідомили про пожежу рятувальників та кинулись на допомогу потерпілому. Чоловік з опіками першого-третього ступеня отримав 80% опіків тіла та був госпіталізований в Новоселицьку центральну районну лікарню. Проте внаслідок отриманих травм наступного дня він помер. Того ж дня у селі Банилів Підгірний Сторожинецького району унаслідок пожежі, яка трапилась під час прибирання присадибної ділянки, був травмований 10-річний хлопчик. Ще одна людина була травмована під час пожежі, яка виникла 11 квітня в Чернівцях по вулиці Каспійській. Загорання виникло внаслідок необережного поводження з вогнем під час паління самим мешканцем. З усіх 30 пожеж, що сталися, 11 виникли через спалювання сухої трави. Так, 11 квітня у селі Сербенчани Сокирянського району внаслідок спалювання сухої трави невстановленою особою вогонь перекинувся на господарську будівлю.
Дерев'яні конструкції будівлі сприяли розповсюдженню полум'я, тому за лічені хвилини пожежа поширилася на площу 150 квадратних метрів. Рятувальники Державної пожежної рятувальної частини номер 8 міста Сокиряни та місцева пожежна команда села Сербичани ліквідували пожежу. Вогнем знищено перекриття будівлі. В ході ліквідації пожеж пожежно-рятувальні підрозділи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області зберегли від знищення 23 будівлі.
Всього на початку року на території краю сталося 281 пожежа, під час яких загинуло 18 людей. Ще 6 краян, з яких одна дитина, були травмовані. Тому рятувальники звертаються до громадян.
Хотілося б звернутися до громадян. Пам'ятайте, що часто саме людська необережність чи неуважність є тим фактором, внаслідок якого стається нещастя. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, що завдяки цьому можна зберегти не лише матеріальні цінності, але й власне життя та здоров'я.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.